І до спортивних тем. Набирає обертів першість України з футболу серед команд першої ліги, в якій набирає і звичної ігрової форми чернівецька Буковина. Про що свідчать результати двох останніх поєдинків. Впевнена домашня перемога з рахунком 2-0 над бурштинським «Енергетиком» та виїзна нічия 2-2 в Алчевську з грізною і непоступливою «Сталлю». Сергій Батюк докладніше.
Особливо уболівальників потішив виїзний результат зі Сталлю, адже з Алчевська мало хто повертається бодай з одним очком.
Я вам скажу, что это равносильно выигрышу, что они ничеечку привезли. Так бы могли бы и ноль привезти, и ноль привезти.
И выиграть.
Если смотря, как там бы игра продолжалась бы дальше.
Если говорить о силе Стали.
Да.
А если говорить об игре, то могли бы и 3 очка привезти.
Могли бы и три.
Якби буковинцям в Алчевську вдалося реалізувати свої чисельні гольові моменти, особливо в першому таймі, то могли б чернівчани повернутися додому з повноцінними 3 очками.
Где-то не хватило нам во втором тайме силенок. А так, в принципе, первый тайм мы очень здорово выглядели на фоне команды «Сталь», которая является одним из лидеров уже на протяжении, наверное, 5 сезонов. То есть 2 последних года они третье место.
Відштовхуючись від минулорічної добротної гри команди та зважаючи на нинішнє підсилення складу, уболівальники вірять у непогані майбутні перспективи рідного клубу.
Может быть, в этом году, если в этом году не удастся, допустим, там, то может через год, может через два уже можно будет бороться и за выход в премьер-лигу. Это надо сейчас, допустим, вот молодежь, которая есть, надо состав наиграть. Может быть, в этом году еще кое-кого возьмут наиграть, а уже на следующий год или через год там уже можно будет уже бороться и за премьер-лигу выход.
Ну, есть такое желание и вера, да?
Ну, конечно, есть, но у кого веры нема.
Наразі на буковинських уболівальників чекає цікаве футбольне протистояння Чернівців та Донецька. Адже протягом 4 днів Буковина двічі зіграє з донецьким Олімпіком, як в чемпіонаті, так і Кубку України.
Команда очень серьезно готовится к этим играм, потому что «Олимпик» команда, которая вышла со второй лиги, амбициозная. То есть мы в том году в таком же были положении, как и они. Поэтому мы очень серьезно настраиваемся на эти игры. И, конечно, хотелось бы пройти в Кубке Украины как можно дальше.
Гра першості України відбудеться у суботу, 13 серпня о 18 годині 30 хвилин, а кубковий поєдинок у вівторок, 16 серпня о 16 годині. Сергій Патюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.